Ну що ж, цей день настав. Я нарешті буду пробувати щось новеньке з бісеру, тому що мені майже кожного дня приходять коментарі від людей, які просять зробити щось новеньке, але натхнення на бісер у мене не було, я не знала, що зробити такого цікавенького, і тому я дуже-дуже дякую дівчинці на ім'я Ліза, яка надіслала мені в інстаграмі схему та фотографію прикраси, яка називається силянка, про існування якої, соромно сказати, я навіть не знала, але я коли подивилась, боже мій, вони настільки шикарні, я хочу всі, я навіть не знала, який туторіал обрати, яку прикрасу зробити самій. А також цей день настав 2.0, я купила чеський бісер. Я знала, що він якісний, я знала, що він буде однакового розміру, але все одно, коли ти тримаєш його в руках, вау! Вони просто ідентичні, ідеальні, я не можу надивитися на них. Особливо після того, як ти попрацював з бісером, який весь нерівномірний і в деяких навіть немає дірочки, щоб просунути нитку. Я вже обрала туторіал, за яким я буду робити свою силянку, але я не дуже впевнена була, які кольори брати, тому що там, ну я не знаю, на екрані, коли ти дивишся, вони наче однаково виглядають, я онлайн замовляла, тому <laughs> прийшли вони всі не того кольору, але будемо працювати вже як є. І ще треба нам було ось такі буси, які трошки більше за розміром, ніж бісер. Мені здається, мені цього не вистачить. Я взагалі протупила, коротше, я не знала, скільки я замовляю і скільки мені треба, і, коротше. А також я купила собі нейлонову нитку, нарешті, теж вона, здається, ну, вона спеціальна для бісеру, тому я сподіваюся, що в мене з ниткою теж проблем не буде. До речі, цей бісер, він занадто малий. Моя голка, яку я купувала з набором з Амазону, вона надто широка. Ну, то вона пролазить повністю, але там, де треба всовувати нитку в вушко, це вушко не пролазить в бісер. Тому я буду використовувати просто звичайну, я думаю, голку для шиття. Так, останнє з того, що нам знадобиться, це туторіал. Я знайшла декілька різних туторіалів з силянками, які мені дуже подобалися, і обрала ось цю від каналу Рукоділія ТВ. Не лякайтеся, це україномовний канал, але відео було залите 7 років тому, тому цей туторіал ще російською мовою, але нові відео вже українською, лише назва залишилася російською, не знаю, чому вони її не поміняли, але такі справи. Все, давайте вже нарешті починати. Ну що ж, перший крок у нас, значить, взяти <laughs> нашу нитку і почати натягати бісеринки, але при цьому я вже не знаю, скільки нитки мені треба брати і чи можемо ми далі додавати їх. Я не знаю, страшно обрізати її. Так, далі ми натягаємо золоту, кажуть, та зав'язуємо вузолок. Слухайте, в туторіалі там взагалі працюють без голки, може в мене теж вийде. А, він такий малесенький, капець. Надягаємо золоту нашу бісеринку і потім ми зав'язуємо просто вузолок для того, щоб залишити нитку для нашої застібки на кінці. Беремо ще одну золоту, три отаких. Там вона, типу, кавового кольору, у мене тупо жовта. Ну, добре. Далі в нас ще одна золота, три бежеві, вона каже, але хз, напевно, це в мене Бежеві. Бежеві — це взагалі правильне слово. А! Тихо, вибачте. Ага, попались. Дві бісеринки, одна трошки більше за іншу. Трошечки зовсім, але, знаєте, від чеського бісеру очікувала однаковості всюди. Одна велика бусина. Далі ще 6 бежевих. Ще одна бусина, ще 3 біжеві. <laughs> Так, такий набір у нас виходить, значить. Золота, 3 бежевого кольору, але в мене вони жовті, бусина золота, потім ще 6 бежевого кольору, бусина, 3 бежевого кольору. Тепер проходимо голочкою, значить, через нашу золоту першу і через ту, на якій ми зав'язали вузол. Крапелька вийшла. 3 жовті, 2 золоті, 2 жовті. І проходимо через жовту і золоту. А, ще одну. О, ні, застрягло, тепер не проходить. А це все ваш рівний чеський бісер, дивися, застряг. Я пересете, він тепер не туди, ні сюди не рухається. Зараз би себе голкою не штрикнути, а так... Так, я з вашого дозволу так прикрию вікно, стане трошки темніше, але в мене очі зараз на лоба повилазять від сонця. Я не розумію, коли в мене цей гарний колір входить, бо я хотіла, щоб він був превалюючим кольором тут. Таке враження, що його і не буде. Так воно і є. Я хочу, щоб білого кольору було більше, тому що він мені більше подобається, ніж цей кольору масла. Тому я зараз все розпущу і почну ще раз. Дуже багато, дивіться, вже третя поспіль. І вони мені нитку ще зачіпають, не пролазить, тому що розмір всередині не однаковий. Далі в нас просто повторення того самого йдуть. Зараз я собі просто запишу, скільки, куди і що, для того, щоб можна було не передивлятися відео 20 тисяч разів. Вибачаюся за те, що темно, то світло, то темно, то, мабуть, у розфокусі щось, тому що я світло міняю. Я не знаю, тут погода така, або небо завжди молочне, таке пасмурне, неприємне, і світла немає, або ж сонце шкварить так, що біля вікна неможливо сидіти більше, ніж 3 хвилинки, тому що випікає все. Золоті щось взагалі не проходять тест. Вони всі в мене одного і того самого розміру, 10/0. Але при цьому золоті я вже скільки? 6 чи 7 штук я вже викинула, бо вони просто не пролазять. Але інші, ой, будь ласка, ще мінус 2. Деякі просковзують як по маслу. Ні, <laughs> не ця. Ось, будь ласка.
Ми наближаємося моменту, якого я боюся, тому що в мене закінчується нитка, я не знаю, як її <laughs> замінити. Я подивилася тільки що відео, як замінювати нитку. Зараз спробую. Значить, схема схожа з вузлом, який робиться у в'язанні. Тобто ми робимо ось такий вузелок. Тепер просовуємо стару нитку. Трошечки затягуємо, просуваємо до самого початку і отут затягуємо. Не зовсім там, де я хотіла, <laughs> вийшло, але начебто хоча б нитка приєдналася. <laughs> Боже, страшно відрізати, бо якщо воно з'їде і мене все розпадеться. <laughs> Давайте я підкорочу поки, щоб вони мені не заважали. Так, ось стільки в мене вийшло зробити за годину. <laughs> Вже не можу, <laughs> треба зробити перерву. І поки я це робила, ось стільки бісеру в нас не підійшло. Здебільшого золоті чомусь. В принципі, не критично, але бісить. І я боюся, що воно мені нитку колись порве, тому що я, ну, коли вона надягається, потім знімається, а тут воно треться і треться. Коротше, не дуже зручно, але в принципі працювати можна.
Для зручності пересиплю такі контейнери.
Здається, мене влаштовує розмір. Я насправді не знаю, наскільки близько до шиї воно повинно бути, типу як чокер або ні. Зараз ми будемо робити застібку. В туторіалі там у них дуже класна, крута така вінтажна застібка, яка більше підходить до цього стилю, напевно, але я не хотіла витрачати зайвих грошей на це, тому вирішила обійтися тим, що в мене вже є. Як ми робимо цю застібку? Набираємо дві. Беремо нашу застібку, яка складається з двох частин, такий карабінчик та таке кільце. Беремо кільце і проходимо скрізь нього. Потім ще раз, ще раз. Але тепер, коли у нас тут є отаке кільце, ми ще в нього проходимо, так, щоб зробити вузол. І ще раз робимо те саме через кільце, потім в ось це кільце. Тепер проходимо голкою через бісеринку, яка зовсім поряд, остання біля нашого кільця. Набираємо ще одну бежеву білу бісеринку і проходимо через бокові бісеринки, ось так, через усі, навіть золоту, як я зрозуміла, якщо голка дасть вам це зробити. О, ні, будь ласка.
Ух. Так, тепер ми заплутуємо нитку, тобто проходимо через, в принципі, будь-які на вашому шляху бісеринки, так, просто по колу, по суті, для того, щоб потім її можна було спокійно відрізати і не хвилюватися, що вона вся розлізеться. Тепер нам сказали трошечки припалити кінець нитки. <laughs> Страшно. Трошечки він ось таким чорним кінчиком залишився, але не думаю, що це буде дуже сильно видно. Так, тепер з іншого боку ми так само приєднуємо наш карабін. Блін, треба було додивитися <laughs> туторіал. Буквально ще 30 секунд, і я б знала, що не треба було відрізати і підпалювати ось тут нитку, тому що вона нам потрібна для того, щоб починати плести далі. Точніше, той кінчик я б приєднала нитку до нього, а зараз я не знаю, як правильно це зробити. Я б хотіла пояснити, що я зараз роблю, <laughs> як я робила на початку, але я ще поки сама не розумію, насправді. Так, здається, я зрозуміла техніку, зараз спробую собі її записати. Фух, начебто записала, якщо це комусь щось зрозуміло, але зараз спробую це зробити сама. Набираємо одну золоту, три жовті, пропускаємо один ряд. І ось тут від золотої пропускаємо дві ще білі, і між ними, між другою і третьою, просовуємо нашу нитку. Так, щоб її закріпити, тепер через три ми просовуємо вниз. Далі 4 жовті, від золотої раз, два, три білі, і між третьою та четвертою просовуємо нашу нитку і назад через 3, щоб закріпити. Далі 5 жовтих, затягуємо їх до кінця, пропускаємо одну останню і всовуємо голку в передостанню, ось так вверх. Набираємо 6 жовтих і ми просовуємо це від золотої, раз, два, три, або від жовтої перша та друга. І, як завжди, 3 вниз. 4 жовті. Так, ось у нас раз, два, три жовті, потім одна біла і ось
Чи я це тільки що зробила? Взагалі-то так, але повторюємо ще раз, напевно. І три вниз. І так ми повторюємо до кінця. Я не знаю, це, до речі, не туторіал від мене. <laughs> Я не знаю, що я вам тільки що це розповідала. Це чисто, щоб вам зрозуміти, що я роблю взагалі. І тепер ми просто будемо повторювати те саме до самого кінця. Бачите, до речі, скільки вже я тільки почала, скільки мені вже бісеру не підходить з нашої жовтої пачки. Я не знаю, скажіть мені в коментарях, наскільки це нормально з чешським бісером, тому що, знову ж таки, я очікувала, що він буде весь ідеальний. Ну, може, там десь попадеться одна не така, але, ну, не стільки. <laughs> Я ось скільки використала, і майже стільки в мене мінус вже. В топі улюблених речей, коли я працюю з бісером, в мене є те, що я набираю ось так на голку, типу штук там 6-5, скільки мені потрібно, і потім всі просовую на нитку далі. От зараз мені потрібно скільки? 6. Їх прикольно на голку набирати, але <laughs> з оцих 6, давайте подивимося, скільки пройде. Ого! Всі 6. Перший раз, здається, таке. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Оп. Тільки два пройшло, але подивимось, чи крайній. О, три. З трьох жодна не пройшла. О! Фух, я вже думала, буде як на стелі в під'їзді.
Ну що ж, ось він наш фінальний результат. Виглядає дорого-багато, я вам скажу. Мені здається, що це моя найулюбленіша штука, яку я робила з бісеру. Вона виглядає реально, начебто я її купила тільки що, вона сама зробила. Я в захваті, <laughs> насправді. Цю верхню першу частину робити було супер-супер-супер легко. І насправді можна було просто і так її залишити. І в тебе ось така крута прикраса готова. Нижня частина була складніша, але при цьому теж доволі легко. Я взагалі думала, що мені знадобиться десь, я не знаю, тиждень, Плюс-мінус на те, щоб це все зробити, в мене пішло, ну, 2 дні. Я цим займалася. В сумі, може, годин там 5 плюс-мінус. Мені настільки сподобалось, що я відзняла йому фотосесію на всіх фонах, які тільки <laughs> змогла знайти. На чорному виглядає, наче фотографія, наче відео з ювелірного якогось. А також я знайшла ідеальне місце для того, щоб зберігати мою цю силянку. У нас, виявляється, з Тоторо однаковий розмір шиї. Раніше, коли я щось зробила з бісеру, я думала, все, це останній раз, я більше нічого не буду робити. На цей раз, коли я закінчила, я думала, блін, так, що б ще зробити такого. Тому чекайте, напевно, ще відео з бісером. Все, дуже дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Гарного дня, наскільки це можливо, і побачимося в наступному відео. Бувайте!